На українській землі можна знайти багато гарних і смачних яблук. Тут українці вирощують такі сорти, як Симиренко, такі сорти, як Білий налив або кримсько-татарський сорт, який має назву Кандиль Синап. Вони котяться і прикочуються дуже ніжно мені в руки. І я пропоную з цих українських смачних яблучок приготувати прикольний і класний десерт. У мене навіть є план. План виглядає неважким. Ми будемо сьогодні готувати божественну пастилу, яка дуже легко і смачно готується. Шукайте цей рецепт в каталозі Варус «Корисні смаколики». Для того, щоб зробити найкращу пастилу, треба використовувати яблука, воду і трішки кориці. Яблука, яблука, яблука. Нам треба просто їх всі нарізати, дістати серединки. Просто вода, щоб яблука не пригоріли. Середній вогонь і накрити їх гарною кришкою. Тепер я взяв і додав приблизно 2 столові ложки кориці, тому що кориця в поєднанні з яблуками, ви знаєте, це дуже класично, але це тут дуже смачно і дуже мені подобається. Я використовую, звичайно, корицю зі своїм лицем від торгівельної марки Варто, торгівельної мережі Варус. Тепер беремо блендер і все збиваємо до однорідності. Тепер, коли завдяки нашому блендеру ми все перебили в однорідну масу, нам треба намастити все на пергамент і відправити до дегідратора. Я взяв такий ресторанний дегідратор. Коли ви приходите в ресторан, то в мене, можливо, ви інколи там можете поїсти щось таке хрумке, можливо, коли сіли лемішку. Це все готується ось тут. Якщо у вас немає дегідратора, ви можете поставити до духовки. Температура в духовці 100 градусів. Приблизно на 7 годин, але дуже важливо відкривати духовку для того, щоб виходив пар. Але все ж таки я вам раджу купити дегідратор або сушарка вона називається. Там можна робити помідори і пастилу, все що завгодно. Прям тупо дуже прикольна штука. Пергамент беру зі своїм лицем, гарненько вистилаю. А тепер треба трішки почекати. Ось така виходить пастила, трішки часу вона охолоджається, і дивіться, що відбувається. Можна просто ось так її їсти цілу. Можна і закрутити, і їсти як лаваш.
Ні, не можна, краще порізати. А так можна. Смачні та гарненькі яблучка. Тисніть вподобайку, лайки, дзвіночки і готуйте гарну пастилу. Якщо у вас є якісь свої рецепти, можливо, не з яблуками, а з чимось іще, напишіть в коментарях, тому що я завжди шукаю цікаві і гарні поєднання. Муа.